Сигнал від Баффета. Чи справді це початок краху ринку нерухомості США? Що відбувається? Всім привіт! Мене звати Сергій Ситник, ви на каналі Satoshi Economy, і сьогодні ми поговоримо про подію, яка може стати переломним моментом у світі нерухомості. Один з найпопулярніших в світі інвесторів, Уоррен Баффет, робить кроки, які змушують задуматися кожного. Він масово виводить з ринку нерухомості, скорочує вкладення в фінансовий сектор і накопичує рекордний кеш у 325 мільярдів доларів. Представте собі, що він бачить? Чому він більше не довіряє нерухомості? І що це означає для всіх нас? У цьому відео ми розглянемо. Перше, чому Баффет продає нерухомість і що він інвестує натомість? Які нові технології знищують традиційні агентства нерухомості? Чи стоїмо ми на порозі глобальної рецесії? І як політика США і нові мита вплинуть на нашу економіку? Що робити інвесторам, підприємцям і звичайним людям у цій ситуації? Це варто подивитися кожному, тому що на коні не тільки нерухомість США, нерухомість в США, а вся економіка США. Тому давайте перейдемо до нашої першої теми. Чому Баффет виходить із ринку нерухомості і що це означає? Коли Баффет продає активи, це ніколи не випадковий крок, як ви знаєте. Його стратегія завжди полягала у тому, щоб купувати, коли всі бояться, і продавати тоді, коли всі якби на хайпі і мають ейфорію. Тому давайте подивимося, що він зробив за останній рік. Перше, він продав частку Berkshire Hathaway Home Service, одному з найбільших агентств нерухомості США. Скоротив інвестиції в Bank of America, один з найбільших банків, який фінансує іпотеку. Ще одне, накопичив рекордний кеш, як я вже сказав, в 325 мільярдів доларів. Він також фіксував майже 50% Apple. Це теж дуже багато грошей. Він робить всі кроки для того, щоб накопичити цих 325 мільярдів доларів. Але що він робить з цим кешем? Він його не просто інвестує одразу в нові компанії. Він робить це важливо. Він поки що зберігає його і також, яке, можна сказати, найінтересніше, він почав вкладати в компанії, які процвітають в кризові часи. Перше, він купує компанії, які продають алкоголь, і він інвестує в харчову промисловість. В історії неодноразово бувало так, що перед кризами великі інвестори продавали ринкові активи і вкладали в товари першої необхідності – їжу, напої, енергетику. Також тепер ми бачимо, що Уоррен Баффет відмовляється від нерухомості, фінансів, технічних компаній і вкладає в сектори, які будуть рости навіть під час економічної кризи.
Тому це вже не просто сигнали, це вже червоний прапор, що попереджає реально не про маленькі якісь, а реально про глобальні економічні зміни. Тому давайте перейдемо до наступної теми: як змінюється ринок нерухомості. Ще недавно ринок нерухомості виглядав реально стабільним. Мільйони ріалторів у нас в Чикаго буквально 10 нових компаній відкрилося і буквально, може, з 200-300 ріалторів нових. Це, мені здається, дуже великі числа. Буквально, що кожен другий вже є ріалтором і, я не знаю, можна сказати, travel-агентом. Тому піраміди швидко процвітають, і треба бути з цим дуже обережним. Отже, давайте переглянемо, як ринок нерухомості виглядав раніше стабільним, а зараз він входить в фазу кардинальної трансформації. Перше, ставки за іпотеку зросли до 6,8%, а навіть і вище. Продажі будинків знижуються, адже люди не можуть дозволити собі купувати житло. У мене там є буквально картиночка, де зараз ситуація похожа, яка буквально була в 80-х роках. Після кризису, буквально не кризису, а коронадампу, перших 2 роки дуже-дуже зросла продаваємість житла, тому що люди почали виїжджати з великих міст за місто, шукати собі затишок, щоб їм було спокійніше робити, тому що не потрібно було вже працювати на full-time в місті в офісі. І вони почали шукати житло за містом. Зараз цей процент дуже знизився. Отже, наступний point з цього – це банки. Банки стають обережнішими у видачі кредитів. Вони не дають всім кредити, як ви вже знаєте. У вас мусить вже бути трішки краща історія. Но все-таки зараз, якщо ми глянемо на цей період, після того, як сталася війна в Україні, дуже багатьом людям, принаймні українцям U4U, які приїхали, видають кредити досить під нормальними, як то кажуть, умовами. Вони буквально з малесеньким депозитом можуть купувати першу домівку, тому що більшу частину покриває їм країна, як ми знаємо. Тому це є ще одним з цих пунктів, як змінюється цей ринок нерухомості, які ми можемо знайти похожі контакти з попередніми часами. Усе це вказує на можливий обвал ринку нерухомості.
Водночас на ринку входять нові компанії, які змінюють правила гри. Наприклад, Redfin платить агентам фіксовану зарплату, плюс бонуси, а не комісію. Rocket Mortgage автоматизує іпотеку, усуваючи банки, як Bank of America, які дають найбільші іпотеки, що от ми згадували раніше, усуваючи всі банки з процесу. eXp Realty дозволяє ріалторам отримувати 100% комісії після виплати фіксованого збору. Отже, ще це одне, як ви не чули, а пішла новина, що ці три компанії об'єднуються і будуть працювати якби одна компанія. А що це означає для нас? Що це може змінити? Як це може змінити майбутнє? Традиційні агентства можуть втратити ринок. Наприклад, те, як в нас в Чикаго одна з найбільших компаній є процвітаючих і ростущих, це Комар. Це, можливо, вплине на їхній потенціал росту і взагалі їхній розвиток. Но наступне, банки почнуть втрачати контроль над іпотекою. Як ми вже сказали, такі компанії, як Bank of America, банк він почне втрачати своїх вкладчиків, які будуть брати в них займи і приносити прибуток. Це теж відіб'ється на їхніх акціях. Тому Баффет реально розуміє, що класична модель більше не працює і виходить помаленьку з гри. Наступний, я б хотів додати фактор, який ми говорили, це політичний фактор. Як мита Трампа можуть змінити економіку? Зміна політичного курсу США також може бути одним реально з самих таких впливовіших факторів, які впливають на рішення Баффета. Дональд Трамп, як ми вже знаємо, ви вже, певно, всі бачили новину, знову у політиці і знову вводить нові мита. Всі це чули. 25% туди, на другий день він відміняє, пізніше він знову вводить на Китай, на Канаду. В них там просто реально вже почалася маленька війна. І це якраз ми дійдемо до наступного пункту. Отже, які пункти з цього є? На що це впливає? Перше, це підвищує ціни на товари. Ми всі побачили ціни на яйці. В деяких магазинах навіть яєць немає. Далі, це може спровокувати торгову війну між Китаєю, США і Європою. Що ми бачимо? Так само, війна вже реально торгова вже починається. Це перші признаки того, що і куди ми йдемо. І Трамп офіційно це буквально виходить і заявляє через буквально свої соціальні мережі або через своїх спікерів, які офіційно його представляють. Отож, бо не будемо забувати. Тому це створює додатковий тиск на інфляцію.
Так, чи це ще реально був один крок до, можна сказати, рецесії? Економіка реально сповільнюється. Ми можемо побачити, що фондовий ринок, він побачив реальну корекцію, одну з самих, якщо кажуть, таких страшних і описуваних зараз, принаймні в історії, але не було такого насправді ще падіння. Мені здається, що це тільки початок. Далі, споживачі втрачають, якби зменшують свої витрати. Можна подивитися, що корзина середнього споживача, якби покупця в Америці, вона зменшилася вже на кілька доларів, включаючи те, що є інфляція долара. Тому ще одним з таких, якби, дуже важливих пунктів є те, що бізнеси почали скорочувати людей, свій персонал. Наприклад, Tesla, також навіть взяти самі Сполучені Штати, наскільки вони скоротили персонал, IRS скоротила майже на, не знаю, 10, вже 15% персоналу. IRS, налогова, якби, налогова система, яка приносить частину прибутків США, тому не якби не прибутків, а налогозбору. Тому це дуже-дуже такі важливі рішення, які реально кожен мусив вже задуматися і почати думати, на що це може вплинути, куди і як будуть перетикати фінанси. Тому це може все не то, що привести до простої рецесії, а це може реально привести до депресії, і включаючи ті фактори, які хоче президент США Дональд Трамп зараз принести якби в ідеологію США, туди, куди він хоче, щоб США рухалося. Наприклад, знову ми вже перейменували мексиканську затоку в американську. В Мексику дозволили в'їжджати, він підписав закон, що можуть в'їжджати війська, грубо кажучи, SWAT, спецназ, і захвачувати або вбивати цих, хто привозить наркоту. Грубо кажучи, в другу країну він підписав закон, вони можуть туди в'їжджати і прочищувати місця. Розумієте? Далі про Канаду він офіційно заявив, що хоче, щоб штат, якби не штат, перепрошую, щоб Канада стала 51-м штатом США. Це, повірте, для мене це дуже шокуючі заяви, які, можна сказати, порівняти з імперіалістичним логанами якоїсь, я не знаю, Римської імперії або інших імперій. Тому це вже такі маленькі red флаги того, що наступні роки можуть бути переломними і, як би сказати, на наші плечі впаде Це якби цей груз того, хто буде переносити, грубо кажучи, хто буде платити за це все насправді. Тому ми і наші діти буквально будуть платити за це. Тому нам кожному треба знати, що відбувається, тому поширюйте це відео своїм друзям, ставте лайки, задавайте питання. А також, якщо ви не погоджуєтеся з моєю думкою, ставте коментарі, я завжди слідкую і відписую на кожен із них. Тому давайте продовжимо. Наступна тема. Що нас, як би сказати, буде чекати після цього всього і що робити в такій ситуації? Давайте перше вернемося до ситуації, що нас буде реально ще чекати далі. Я вже частично це згадав, але я зараз по пунктам буквально це проговорю, тому що я готувався до цієї записі. І першим пунктом у мене таке є. Якщо ситуація розвиватиметься за класичним сценарієм, то ми побачимо ось такі кроки. Перше, ринок нерухомості почне різко падати. Ми вже бачимо признаки цього. Банки почнуть масово вилучати житло через несплату кредитів. Цього ще не сталося. Це реально вже дуже близько. Ми бачимо, що реально вони, як я вже сказав, витягують гроші через високі ставки з людей, грубо кажучи, витягують кеш. Третій пункт. Корпорації скупляють дешеву нерухомість і переведуть її в ринок оренди плати, якби орендної плати. Ми вже це бачимо. BlackRock, Vanguard, вони мають свої дочірні компанії, які їздять і просто через телефони, через cold calls, через walk-in просто в гарячу заходять і стукають в кожні двері і хочуть скупити житло, буквально навіть даючи в два рази більше за ринкову стоїмость. І тому, можливо, це є одною з причин такого зростання ринків. Далі. Корпорації скуплять дешеву нерухомість, я вже сказав. І четвертий пункт: власне житло стане недостяжною розкішшю для більшості людей. І ми вже можемо це бачити. Люди прості, вони не можуть собі дозволити житло і навіть сплату цього житла. Зараз воно виходить, ну, деколи і дорожче, ніж просто оренда самого житла. Тому це досить такі, знову, red флаги, і можна це порівняти, знаєте, з чим? З чимось похожим вже було після кризи в 2008 році. І тепер історія знову може повторитися, але реально ще в більшому і трішки, як то кажуть, більш більш гіршому масштабі. Тому що нам робити в такій ситуації? Якщо ви працюєте в ринку нерухомості, адаптуйтеся. Якщо ви інвестуєте, будьте обережні, не ризикуйте великими грошима. Якщо ви плануєте купувати житло, можливо, варто почекати. Але давайте зробимо такий якийсь висновок перед цим всім. Що тут можна сказати головного, що тут якби підсумок всієї цієї зустрічі, всієї відео, яке було. Баффет ніколи не робить нічого без причини, як ми вже знаємо. Він виходить із ринку нерухомості. Значить, він не вірить, що його майбутнє і майбутнє його грошей, буквально кожного, хто вкладається в його компанію, не буде вже працювати в сьогоднішньому вигляді. Це може бути найбільший переділ ринку нерухомості в історії. Що ви думаєте? Чи це реально початок нового фінансового шторму? Чи це просто тимчасове падіння? Залишайте свої думки в коментарях і те, як ви бачите, куди ми йдемо. На цьому, напевно, що все. Якщо є якісь питання або, не знаю, теми, які ви би хотіли побачити, залишайте ваші коментарі з темами, і ми розглянемо їх в наступних відео. І ще раз нагадую, з вами був Сергій Ситник, канал Satoshi Economy. Діліться цим відео з вашими друзями, тому що ніхто не знає, що нас чекає в майбутньому, але підготуватися до нього і взяти своє життя під контроль – це є важливо. Тому не пропускайте наші майбутні відео, ми будемо покращувати нашу якість, наші знання, і наша команда вже росте. У нас вже буквально 50 підписчиків в закритому телеграм-каналі. Тому не втрачайте свого часу бути першим в ком'юніті, яке стає сильнішим, в якому кожен член стає незалежним. Візьми своє життя під контроль. Це слоган нашого клубу. Тому всім па-па і прекрасного тижня. А в нас вчора впав сніг, а позавчора було 80 градусів Цельсія. Не Цельсія, перепрошую, Фаренгейта. Це десь майже 25 градусів тепла. Це було круто. Тому всім па-па і побачимося в наступному відео.